п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року екс-учасник гурту «Дзідзьо» Лесик Олег Турко виступав на концерті Наталії Бучинської. Однак на сцені музикант раптово знепритомнів. Згодом стало відомо, що у нього зупинилося серце. Дзідзьо, колишній колега і друг Лесика, нібито був шокований тим, що сталося, як повідомляють джерела. Але допомогу Лесику, хоч і колишньому колезі, не надавав. Сьогодні журналістка Марія Панчишин розповіла, що Лесика насправді отруїли. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбуці. У грудні Лесик пережив клінічну смерть, офіційно зупинка серця. Але це не була кардіологія, не хвороба і навіть не випадок. В організмі виявили токсичні речовини, це стало причиною, його отруїли. І не просто отруїли, а зробили це дуже цинічно, аби після смерті могли ще й очорнити, повідомила Марія Панчишин. Панчишин зазначила, що лікарі таких випадків не бачили, тому прогнози щодо відновлення Лесика були дуже обережними. Однак, як наголосила журналістка, музикант почав повноцінно повертатися до життя. Та нас спіткала ще одна біда. Під час планованого огляду виявилося, що організм не витримав такої дози токсичних речовин. І у Лесика почався стеноз аортального клапана, тому йому потрібна термінова операція вартістю понад тридцять тисяч доларів, розповіла журналістка. Марія Панчишин підкреслила, що Лесик не просто хороший музикант та людина, але й патріот, адже з початку повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Ірина Турко подякувала усім небайдужим, які підтримали її чоловіка ще в грудні минулого року. Жінка повідомила, що на нього чекає ще одна операція. Зараз наслідки постреанімаційних дій і найголовніше отруєння дали ускладнення на аортальний клапан. Стеноз клапана, зрощення двох стулок, наступна операція, надія ще є, він має жити, сказала дружина Лесика. Ірина додала, що відкривати провадження щодо замаху на життя Лесика відмовилася, проте наголосила, що вони будуть боротися. Український співак та екс-учасник гурту «Дзідзьо» Юлік розповів причину зупинки серця у колеги по сцені Лесика. Розповів те ж саме. Не секрет, що минулого року у співака Олега Турко прямо на сцені зупинилося серце. Присутні в залі медики надали першу допомогу артисту, а потім його терміново госпіталізували до лікарні, де він пробув понад два тижні. Згодом співаку стало краще, однак зараз Юлік зазначив, що могло спровокувати проблеми з його здоров'ям. Є речі, про які страшно думати, не те, що говорити, проте я мушу, бо мовчання теж вибір. Але не мій. У грудні Лесик Турко пережив клінічну смерть, офіційно зупинка серця. Але це не була кардіологія і не хвороба, і навіть не випадок. В організмі виявили токсичні речовини. Це стало причиною, його отруїли, і не просто отруїли, а зробили це дуже цинічно, аби після смерті могли ще й очорнити. Лікарі фактично не бачили таких випадків, тому давали дуже обережні прогнози на його відновлення. Та попри все, він не просто вижив, а й почав повноцінно повертатись до життя, зазначив Юлік в своєму Фейсбук. Співак також розповів, як зараз почувається Лесик. За його словами, стан артиста погіршився, і він потребує термінової операції та коштів для її проведення. Під час планованого огляду виявилося, що організм не витримав такої дози токсичних речовин, і у Лесика почався стеноз Аортального клапана. Тому йому потрібна термінова операція вартістю понад тридцять тисяч доларів, це більше мільйона гривень, написав Юлік. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.